Всім привіт! Ви на каналі Майстерня Лелеки, і це черговий короткий урок. Отож, чому він буде присвячений? Скоріш за все, якщо ви дивились на назву, вас вона зацікавила, або, можливо, ви конкретно цей інструмент шукали, то, відповідно, секрету в цьому не буде. То в чому же ж прикол? Це стосується в даному випадку встановлення плагінів або програм, які ви можете запускати прямо із DaVinci і зберігати результат роботи цих програм, не виходячи з вашого проекту. В даному випадку я покажу дві програми, вони, в принципі, по великому рахунку, побачивши, як додається одна програма, ви побачили, як додаються всі, але, ну, суті це не змінює. Покажу про всяк випадок обидві, можливо, щоб не плутатись комусь конкретно. І так, у нас зараз відкритий проект на сторінці Fairlight. Насправді неважливо, на якій сторінці ви його відкриєте, просто програми, які я збираюсь встановлювати, вони стосуються саме обробки звуку. Тобто в даному випадку мені потрібні додаткові інструменти для, наприклад, чистки звуку. Для цього я використовую дві програми. Кому що зручніше. По-перше, це програма Audacity, вона безкоштовна, і я думаю, що багато хто про неї чув. Друга програма – це iZotope. iZotope мені подобається трохи більше, він цікавіший, у нього є вбудовані інструменти на основі штучного інтелекту, тому я частіше його використовую для такої прям, ну, складної роботи. Отож, що нам потрібно? Заходимо в DaVinci Resolve і шукаємо кнопочку Preferences. Далі у вкладці Systems шукаємо вкладку Audio Plugin. У верхній частині екрану у вас будуть показані всі VST-ефекти, тобто додаткові плагіни, вірніше шлях до них, якщо ви їх встановлювали, трошки нижче уже відповідно список цих плагінів, якщо ви їх встановлювали, тут ви їх можете підключати або відключати за бажанням. Нас цікавить в даному випадку сама нижня панелька Setup External Audio Processes. Ми натискаємо кнопку Add, і у нас з'являється ось така от строчка. Тут можна обирати декілька параметрів, нас в даному випадку цікавить Command Line, тобто командна строка, і нам потрібно вказати шлях до програми. Тож просто отут натискаємо лівою кнопкою мишки і шукаємо, де у вас встановлена уже програма. Тобто, якщо ви встановлювали за замовчуванням, наприклад, Audacity, то воно у вас буде в Program Files або файли програм, якщо українською система, як у мене. Далі ми шукаємо папку Muse чи Muse, як правильніше буде, ось вона. І, власне, саме Audacity. Тут можна просто натиснути кнопку Open і обрати, власне, ярлик застосунку Audacity. Натискаємо кнопочку Open. Все, шлях до програми у вас вказаний, краще його підписати. В даному випадку пишу Audacity, тому що у нас їх буде декілька і це потрібно. По тому самому прикладу я додам iZotope.
Його я підпишу просто RX. Ви можете підписувати як вам завгодно. Натискаємо кнопочку Save, і вискакує табличка, яка каже, що деякі зміни можуть бути внесені після перезапуску програми. Програму поки закриваємо, відкриваємо наново. Далі, для того, щоб отримати доступ до потрібної нам програми, ми на потрібному нам кліпі натискаємо правою кнопкою мишки і шукаємо пункт External Audio Process. Тут нам дається вибір між Audacity і RX. Ну і, власне, наприклад, запустимо RX. Натискаємо, і у нас запускається програма iZotope, підвантажує наш потрібний нам файл, і ми можемо, власне, виконати якусь певну з ним роботу. Ну, наприклад, нехай це буде Mouse Declick, це те, що я часто використовую для того, щоб не було плямкання, і та нехай на цьому буде і все. Я натиснув Ctrl-S для того, щоб просто зберегти проект, і закриваю вікно програми. Тут ми, в принципі, зможемо побачити зміни в назві файлу. RX додався префікс в кінці для того, щоб це все відображалося. Файл, який у вас був попередній, він нікуди не зникає, він просто стає на шар нижче. Для того, щоб це побачити, переходимо у вкладку View і натискаємо Show Audio Track Layers. І ми можемо бачити таким чином шари нашого аудіо. Давайте покажу. Отак трошки видніше буде. Тобто в даному випадку ми бачимо, що неактивний нижній шар, він став внизу, верхній шар, тобто наш уже змінений, той, який ми будемо чути, якщо у нас вимкнуто за замовчуванням. Ну і в принципі, верхній шар у нас буде чутись, нижній не буде. То, відповідно, якщо ми захочемо змінити ще раз, тепер, наприклад, через Audacity, то у вас буде створений ще один третій шар. Ну і, власне, на цьому все. Якщо це було цікаво і корисно, не забувайте ставити лайк, писати коментарі, задавати питання і так далі і тому подібне. Дякую всім за увагу. Почуємось!